Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» і я ведучий Михайло Когут. В Україні вже завершується виборча кампанія, а в неділю виборці визначаться, кому вони довірятимуть своє майбутнє в новій Верховній Раді. І сьогодні в гостях в нашій студії є Іван Васюник, колишній віце-прем'єр, Софія Федина, голос Львівського Євромайдану та політолог-міжнародник, Іван Рудницький, голова самоврядування Сихова.
Вітаю.
Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
Пане Іван, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, нова Верховна Рада може виправдати ті сподівання, які на неї зараз покладає суспільство?
Ну, буде залежати виключно від складу цієї Верховної Ради. Сподівання великі. І той факт, що вибори проходять в умовах війни, і ми ще очікуємо ескалації зі сторони російських агресорів, той факт ставить перед Верховною Радою надзвичайні завдання і вимоги зі сторони української нації. І насправді на наступні 2 місяці після виборів будуть своєрідним тестом перед нацією нової Верховної Ради. Якщо вона цей тест оправдає, значить, ми є на правильному шляху, і вибори, які треба було проводити, на жаль, ще швидше, ніж тепер, і вибори зроблять нас міцнішими.
Я би хотіла тут звернути на дещо інший аспект. Дієздатність даної Верховної Ради буде вимірюватися тим, наскільки люди, які туди попадуть, будуть готові до співпраці. Тому що ми можемо побачити, що в будь-якому випадку в нас немає так багато недобросовісних політичних сил, типу як це в нас була партія регіонів, інші політичні сили проросійського спрямування, їх майже не буде все-таки в порівнянні з минулим парламентом. Будуть ті сили, які постійно заявляють про свою демократичність, про європейськість, про бажання щось зробити, навіть про впровадження закону про люстрацію і так далі. Тобто бачимо, що швидше за все більшість буде, більшість, яка би мала приймати закони. Проте зараз вже від деяких представників деяких політичних сил чути заяву, а ми не збираємося створювати пропрезидентську більшість, ми будемо створювати свою, проукраїнську. Тобто, з одного боку виходить, що президент не українець, а яка це ваша проукраїнська більшість буде? А що ви маєте на увазі? Чи це знову буде за мир, за стабільність, за партію регіонів, чи ви будете просто руйнувати можливості коаліції? Від цього буде залежати її дієздатність. Другий момент, наскільки Верховна Рада буде готова оперативно працювати. Кредит довіри до цієї Верховної Ради, наскільки я бачу по зустрічах із людьми, він є невеликий.
Якщо Верховна Рада наступних кілька місяців не запрацює і не почне по конвеєру продукувати ті закони, які потрібні, буде нагнітатися неспокій у суспільстві, а з цього будуть користатися ті, кому не потрібна Верховна Рада, кому не потрібний президент і кому не потрібен мир реальний і стабільність в Україні. Третій момент. Наскільки люди, які прийдуть до Верховної Ради, будуть готові до законотворчої роботи і до державницької позиції? Тому що ми бачимо, що оскільки ця виборча кампанія є коротка, може бути багато несподіванок. З другого боку, ми бачимо людей, які пройшли через Майдан, які пройшли через зону АТО, які стали такими своєрідними моральними військовими лідерами нашого народу, і вони йдуть теж до Верховної Ради поруч з людьми, які раніше не мали досвіду політичної роботи. Наскільки ці люди, попри їхні великі бажання і заяви, зможуть просто ефективно сідати, писати закони, не піддаватися на підкуп, наскільки вони будуть готові знаходити порозуміння з колегами незалежно від партій, а залежно від інтересу держави. Оце є таких три фактори. Далі буде видно.
Але те, що ми рухаємося в правильному напрямку, це однозначно.
На вашу думку.
Ми зараз перед виборами проводимо багато зустрічей різноманітних, чи то в комунальних підприємствах, чи то в освітніх закладах, чи то на підприємствах. Ми відчуваємо, що люди розуміють, що правильно, що є перевибори парламенту, це своєрідна форма люстрації. Люди чітко розуміють, що те, що було, коли в парламенті є понад половину ворогів держави, це де собі таке можна уявити, щоб держава утримувала парламент, а значна частина його членів воює проти власної держави. Це немислимо собі десь уявити. Люди це чітко розуміють. Тобто, мені здається, однозначно та нова Верховна Рада – це великий плюс порівняно з попередньою, а вони мусять творити закони, вони мусять змінювати державу, бо ми не можемо бути в такій стагнації, які є, ми мусимо рухатися вперед.
Але ми не застраховані від появи вже в новій Верховній Раді так званих тушок. Скажіть, як на вашу думку можна змусити депутатів виконувати свої обов'язки? Суспільство як має змушувати їх?
Я завжди нагадую, якщо щось не так, ми маємо механізм відкликання і президента, і міністрів, і Верховної Ради в тому числі. В Україні є багато шин, є багато коктейлів Молотова, і ще більше в нас є смітникових урн. Але, знову ж таки, це жарти жартами, але, напевно, це мало би бути одним із перших законодавчих ініціатив, що має бути чітко прописаний правовий механізм позбавлення депутата повноважень, якщо він зраджує державу, зраджує народ. Знову ж таки, тут сюди можна і включити і депутатську недоторканність, оскільки ми бачимо, що не можуть покарати. Але тут також треба і робити реформу, а можливо навіть не реформу, а тотальну зміну судової системи. Це є ті моменти, які Президент, уряд і парламент, я боюся, можуть зробити тільки під тиском українського народу. А це має бути і тиск моральний, це має бути тиск інформаційний. Врешті-решт, коли це все разом не діє, це має бути тиск на Майдані. Але це ті речі, які ми маємо вимагати. Тому що, на жаль, ті чиновники, ті депутати, які зараз там є, вони, попадаючи в цю павутину, так би сказати, владну, багато хто з них просто зависає і стає нездатним щось міняти. Тому роль громади у процесі змін є дуже великою.
Ну, за 2 дні до виборів мусимо, як на мене, розуміти дві небезпеки. Перша небезпека, що не дивлячись на оці такі загальні і оптимістичні прогнози, що буде проукраїнська Верховна Рада і вже гіршої, ніж було, не буде. А мусимо розуміти, що маємо прийти і зробити свій вибір. І в цій дії, в цьому чині кожного українця і є продовження Революції Гідності. Не дивлячись ні на погоду, не дивлячись на тривогу, бо війна, вона для кожної нормальної людини є явищем тривожним. Треба прийти і проголосувати. Якщо не прийдуть львів'яни, якщо не прийдуть галичани, то прийдуть, а ще й, перепрошую, сфальсифікують, бо там ще цей процес не зупинений на Сході, і ми досить несподівано побачимо, ну, не 150, не 226, а добрих пару десятків представників п'ятої колони, підфарбованих під багатьох кольорів, від синьо-білого опозиційного блоку до Тігіпка і до багатьох мажоритарних кандидатів, які говорять критичні, гарні слова, які подобаються частині людям. Мусимо прийти і проголосувати. У відповідальні моменти на багатьох виборах галичани мобілізовувалися до 80 і до 90% явки, і вони визначали напрям наступного руху держави. А друга небезпека полягає в тому, що не можемо зупинятися і після обрання. Коли я говорив про якісь тестові речі, то я мав на увазі, що буквально за місяць-два Верховна Рада має прийняти декілька законів, які мають поправити ситуацію кардинально. Ми можемо говорити про відкликання депутатів, але якщо не буде зняття феодальної депутатської недоторканності, то не буде ніякого відкликання. Ми можемо говорити про люстрацію, але якщо ця Верховна Рада не поправить стару Верховну Раду і не внесе в закон про люстрацію як категорію для люстрації кандидатів в депутати і депутатів Верховної Ради, тоді ця Верховна і наступній Верховній Раді залишиться прихистком для агентури ФСБ і корупціонерів. І в кінці кінців наступна Верховна Рада, не відкладаючи до наступних виборів має прийняти новий закон про вибори. Закон про пропорційні вибори з відкритими списками, щоб люди розуміли і знали, кого вони обирають. І якщо, я думаю, за декілька місяців ця Верховна Рада не прийме цих законів ключових, які продовжать очищення української влади, то вона буде мати проблеми із своєю тривалістю свого життя як парламенту України.
Тут, якщо дозволите, лише коротко доповню, пан Іван порушив дуже важливе питання щодо виборів. Мене на цих виборах особисто тривожить таке питання, що є чудові кандидати, прекрасні люди, багато яких, от, принаймні по Львову я знаю, всі ніби достойні, але їх так багато йде на один і той самий округ, що інколи виходить так, що ми тому дамо чуть-чуть голосів, тому, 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 а виграє хтось інший, за кого одного нероздрібненого прийде голосувати певна когорта людей. Цю помилку ми робили на президентських виборах на початку незалежності, коли патріотичні сили роз'єдналися і кожен йшов сам, бо в нас демократія, а в результаті вигравав не той, кого ми хочемо бачити. Це один момент, за який я хотіла би звернутися. Я розумію, що є і свої симпатії, але якщо на окрузі є щось не то, як, наприклад, в мене по окрузі йдуть і представники комуністичної партії, так сконсолідуйтеся, подумайте, хто з цих добрих людей все-таки має найбільшу можливість виграти ці вибори, і проголосуйте. А другий момент. На жаль, досить багато лунає заяв, що я не бачу зміни системи, я не вірю, що ця Верховна Рада щось може змінити, тому що влада погана, я не піду на вибори. Я особисто ще раз і ще раз наголошую, кожен, хто не іде на вибори і не голосує або псує бюлетень, це є зрадник. Тому що це право вибору, право прийти, проголосувати і спричинитись до зміни системи, воно є скроплено кров'ю. Воно є освячене смертями і героїв Небесної Сотні, і тих хлопців, які сьогодні кожного дня вмирають на сході України. Ви маєте прийти і проголосувати. Таким чином ви не зрадите всіх тих, хто поліг за ваші права.
Я думаю, що люди почують заклик пані Софії і обов'язково прийдуть на вибори. Проста річ, в державі треба багато що змінювати. Можна на пальцях чи на пальцях навіть однієї руки назвати ті галузі, де вже є якась спроба змін, там, скажімо, в освіті це закон про вищу освіту чи зовнішнє незалежне оцінювання, але інші галузі, чи то пенсійне реформування, чи то, що стосується підприємств, чи то корупція, яка є, без парламенту, без більшості, без колосальної сили волі цих змін зробити не можна. У нас безвихідь. Ми мусимо робити зміни, ми мусимо жити цивілізовано, ми мусимо мати правила нашого співжиття. І є велика надія, що ті люди, які зараз йдуть в парламент, вони є досвідчені, вони мають за плечима конкретні справи, і я думаю, що вони ці зміни мусять зробити, і вони їх будуть робити.
Ну, а на вашу думку, які от першочергові? Що потрібно міняти? У нас практично майже все треба міняти, я так розумію, пане Іван.
Ну, дозвольте про це, але через призму, як пані Софія говорила, вірю, не вірю. Ми не маємо права розневіритись. Не маємо права і маємо підстави вірити. Вірити в кожного з нас і вірити в Україну. Бо ще, якщо повернутися рік назад, багато хто не вірив, що Януковича підуть геть. Багато хто не вірив практично, що Україна вже може відстояти свій суверенітет. Ще півроку назад, коли ми мали розкрадений бюджет і отримали країну без армії, ми були на межі банкрутства. А цього не сталося. Ще ми не мали армії, але народ разом, так як і колись повторив подвиг української повстанської армії, зупинив агресора на цій межі, а він вже хотів бути у Києві. Ми не мали служби безпеки, але декілька днів тому наші служби безпеки упередили відкриття другого фронту в Києві і зупинили на підступах до Києва 50 тисяч провокаторів. Ми мусимо вірити в те, що кожен крок, який не подобається Росії і Путіну, цей крок нас укріпляє. І це має надавати нам віру і в те, що наступна Верховна Рада нікуди не дінеться. Нам не треба третього Майдану з автоматами. Нам треба всім разом розуміти, що і влада, і українці разом мають виключно свою відповідальність зробити те, що потребує Україна. І тут дуже важливо в останні дні перед виборами так чесно розібратися, хто з чим з політичних сил йде. Хто йде з манною небесною і сокирою обіцяє порубати всіх і вся та й вирішити проблеми за 3-4 місяці. А хто веде чесну розмову з виборцями? Хто говорить про істину, глибину проблем, рекомендує чи обговорює з людьми реальні, а не солодкі шляхи виходу з цієї проблеми. Хто веде чесну розмову? Мені видається, що це такий, що люди <clears throat> власне і вибір будуть свої робити щодо політичних сил і кандидатів на основі розуміння, не хто з популізмом прийшов, а хто прийшов з правдою.
Софія, на вашу думку, от простому виборцю, що потрібно перш за все розуміти і як цей вибір робити?
У нас є два вибори. Перше – це є партії і партійні списки, відповідно, а друге – це є вибір по мажоритарці. Щодо партійних сил, як я для себе особисто визначалася, за кого, як я буду голосувати. Передусім, наскільки представники, лідери тої чи іншої політичної сили працювали останнім часом. Кожному дано право помилятися, така природа людини. Але ми можемо визначати, наскільки ця людина добра чи погана, якщо вона вміє визнавати помилки, якщо вона вміє змінювати вектор роботи, і якщо робота, яка на сучасному етапі проводиться, є дуже доброю для розвитку держави. Другий момент. За політичну силу, знову ж таки, я дивилася, наскільки багато є тих, кого я не хочу бачити у парламенті в лавах тої чи іншої політичної сили. На жаль, жодна з сил не є абсолютно чистою від тягаря минулого. І треба все-таки вибирати, де є якомога більше достойних і дієвих людей, які зможуть далі працювати. Тому що все-таки просіювати ми будемо ще довго. На жаль, минуле так легко не відчіпляється, і нові лідери, нові активні, перспективні люди так просто не включаються в політичний процес. Це і досвід, і час, і дуже багато перепон. Якщо ж, і також, якщо говорити про політичну силу, це однозначно має бути політична сила з чіткими українськими засадами, це має бути проєвропейський вектор, вектор на реформи, на люстрацію, на боротьбу з корупцією. І якщо там в цій політичній силі є люди, які сьогодні ці всі речі впроваджують в життя, вона вже є достойна підтримки. Якщо ж говорити про конкретну людину, я признаюся чесно, для себе визначала, хто мені імпонує по різних округах, хоча я й не по всіх голосую, тільки по своєму рідному. Це є люди абсолютно різних політичних сил, є люди, які взагалі безпартійні. Ну, але що для мене важливо? Я завжди так кажу, перше, щоб мені не було встидно. Мені не було встидно за цю людину. Другий важливий момент, що було зроблено. Що було зроблено конкретно, що було зроблено навіть за якоїсь підтримки, але головне, що було зроблено без жодної підтримки, всупереч всьому, що робилося в той час в державі. Третій момент – це все-таки відсутність дій поза цією людиною, які зневажають державу, які підставляли інтереси українського народу і які ганьблять цю людину взагалі не тільки перед Україною, але і перед світом. Тобто це були ті фактори такі одномоментні. Другий момент, я багато кому, от, наприклад, висловила підтримку людям, які не були ніколи в політиці.
які є абсолютно новими, свіжими, які можуть принести вітер змін до парламенту. А що важливо, як постійно наголошував Вацлав Гавел колись, краще 5 років з помилками, ніж 50 років без змін. Це також є важливим фактором. І я просто також наголошую завжди, наші люди мудрі. Просто інколи ми любимо відключати свій мозок, а треба його включити, проаналізувати, подивитися і зробити мудрий вибір.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, на вашу думку, змінилося українське суспільство після Майдану з цією війною, яку ми маємо?
Однозначно змінилося. <clears throat> Мені здається, що в середині, в українському суспільстві проснувся такий дух українства, єдності, співпереживання за ближнього, віри, що ми переможемо, здатності оборонити державу. Це однозначно. Я наводжу такий завжди приклад при зустрічах, що коли я був в Києві на Майдані, то з одним хлопцем познайомився російськомовним. Він, здається, з Дніпропетровська чи з Дніпродзержинська. І коли я його десь просив, бо він не мав бронежилета, щоб не ліз на барикаду, то він мені каже: дядька, ви би лучше со своїми взглядами сиділи дома. Я подивляюся, тому мені здається, молодь зараз дуже активна, молодь вловила такий необхідність змін, і вона напирає, щоб ці зміни робити, і вони будуть зроблені. Вони мусять бути зроблені, чи то пенсія має бути законодавчо визначена, крім державної має бути ще якась страхова, чи то <clears throat> в лікарні, коли ми приходимо, має бути табличка, скільки ми платимо, а не думати, як віддячити лікарю. Якби простий приклад, якщо за кордоном, то третина тих коштів, які ми платимо в лікарню, йде лікарю, третина коштів йде на лікарню, третина коштів йде на державу. Зрозуміло, і люди це розуміють. Тобто ви питали, які зміни треба робити, повно змін треба робити, всюди треба робити зміни, в кожній галузі. І ми мусимо, у нас безвихідь. Ми бачимо збоку, який коло нас є світ, як він розвивається, і ми мусимо стремитися, мріяти про той світ і щось робити для змін в себе.
Дуже коротке запитання і дуже коротка відповідь. Ви думаєте, Верховна Рада зможе це зробити?
Я думаю, що так. Це буде перший раз, коли в парламенті будуть проукраїнські сили. Не штука мати парламент, <clears throat> дуже важливо, але мати більшість, а тим паче конституційну, так виглядає зараз це буде, то <clears throat> якщо попадуть туди нормальні люди, тверезі люди з досвідом, з колосальним, які щось зробили в своєму житті за плечима, то зміни будуть, очевидно.
На цьому ми зробимо невелику паузу і після реклами ми повернемось до нашої студії до розмови з нашими гостями. Тож не перемикайте.